Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Це масив Східний. Я вчора ми отримали посилку від Вірени, і я зрозуміла, що сьогодні мені таки треба зробити таке ознайомче відео, бо <clears throat> я б сама не зрозуміла з допису, що воно собою представляє. Це, по-перше, новинка, оцей вертеп на пластиковій канві. І я, ну, я все так стараюся на себе приміряти. Я би хотіла бачити його вживу, ну, щоб мені хтось щось показав і пояснив, а не просто картинку гарну. То, що ми там отримували в цій посилці, багато повтору, що у нас вже було, і я його з ним <clears throat> не буду його ознайомчі відео робити, то нема потреби. Тільки покажу оцей вертеп, покажу ще дві-три новинки, а те все, все, ну, все в дописах, або в вчорашніх, сьогоднішніх, або в попередніх. Дивіться, оце новинка від Волошки. Вертеп Різдво Христове на пластиковій канві. От пластикова канва, міцна, ну така вона тверденька, така грубенька, вірніше, така грубенька. Ну, наскільки я розумію, це шістнадцятий каунт. До речі, пластикова канва така у нас в магазині продається А четвертого формату, я не пам'ятаю, яка там ціна на неї, але вона є біла, А четвертого формату, така пластикова канва. В цьому комплекті йде три листки такого А четвертого формату цієї пластикової канви. Зараз це важливо, і я зразу це проговорю, тому що я потім можу забутися, то я краще зразу скажу. Вони в комплект поставили три листки. Але, щоб ви собі зрозуміли, фетр на задню стінку, він ніби як умовно поділений на таких чотири сегменти, на чотири сектори. Приблизно кожен сектор має розмір А чотири. Тобто вам виходить, якщо тако приставити до одного сектора оці фетрові заготовки на задню стінку, то він займає, візуально займає площу одного, оце, оцеї однієї пластикової канви, одного листка пластикової канви. Тому вам спочатку треба оці фетрові заготовки видушити і, так як пазл, розкласти на оцих листках. Вони би, звичайно, могли би втратитись вже на ті п'ятдесят гривень і дати той четвертий листок, щоб людина на це не мучилася. Бо і так воно, цей вертеп, не, не, не є дешевий. Я ціни ще не проставляла. Ціни в групі, заходьте в групу, ціни прописані. На, на коробках і на упаковках ще ціни не проставляла.
Але, ну, вже би могли би дати той четвертий кусок. Получається, що вам <laughs> на цих трьох пластикових листках треба розкласти оці всі заготовки, і ви будете їх як пазлики розкладати, щоб вони всі вмістилися. Тому що, по суті, є чотири листки фетрових заготовок, а цих пластикової канви є три листки. От пограєтеся в пазли, згадаєте, як воно складається. Воно по площі все вміститься. Але, але, але просто треба спочатку тако розкладете на пластиковій канві і лишите. І лишите, собі десь запакуєте, що на цьому куску буде це вишиватися, на тому куску то вишиватися, на тому куску то вишиватися. І тоді вже вам буде легше, щоб ви не, ну, не почали, а потім вам бракнуло пластикової канви. Ось, пластикова, за пластикову канву сказала. Далі пішли. В, тут є, взагалі тут шістнадцять фігурок в цьому наборі. шістнадцять. Е, вийде вам, <laughs> вийде вам шістнадцять. О, нитки, нитки, скоріше, ну, то в них там на сайті, вони не кажуть, що це за нитка, але скоріше там в них на сайті якісь ці нитки продаються, то, напевно, вони ними і комплектують. Ну, бавовна, чути, що бавовна, хорошої якості нитки. Ось, їх багато. тридцять вісім, да, тридцять вісім кольорів, кольори, кольорів нитки вам піде на цей вертеп. Вони всі на таких паперових органайзерах розміщені. Ось, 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 ось. Далі пішли. Оці пластикові е, фігурки потім будуть розміщуватися на отаких підставочках дерев'яних. От, от, от. Не буду виймати, на таких дерев'яних підставочках. Воно на фото навіть видно. Ще додається три дзвіночка. Я довго, дуже довго шукала, де ці дзвіночки пристроїти. Найшла тільки де один пристроювати. На оцій овечці на шиї. І по схемах дивилася, і читала. Ну, або, або була неуважна, але ніби сиділа довго, я ці дзвіночки шукала. Ну, ще десь, напевно, два. Десь вони мають <laughs> бути. Може, на, на верблюді, може, на бику, може, на вослику. Не знаю, я не знаю. Ну, коротше, три дзвіночка є, один я знайшла. Будете шукати, де там ще два треба приспособити. Оця нитка. Нитка вам дається для, е, ну, дивіться, фетр можна, в принципі, пришивати, а можна і приклеювати. Хто як. Фетр вирізаний, бачите, такими фігурними, от, до речі, це теж важливо, покажу вам, фігурними е, штучками, так як ви будете вирізати от, е, заготовку з, з пластику, так і от вирізаний фетр тими фігурними краями. Ось. Ну, можна приклеювати, а можна пришивати.
Далі. Тут є, до, до речі, тут є детальна інструкція, як все робити. Як закріплювати ниточку, фото, як, що за чим, як її починати, як її там рекомендують, вузликів не робити, протяжки закінчувати протяжкою. Інструкція така, ну, до толку написана, зрозуміла, її треба прочитати, бо ми всі дуже такі, всі дуже грамотні, все дуже вміємо робити, але на пару хвилин лишіться і от як закріпити нитку, як там почати, вони рекомендують вишивати спочатку з темних ниток, бо в роботі буде е, та заготовка, і тоді вже світлими нитками закінчувати, щоб не бруднити, що можна буде попрати легенько цю заготовочку. Ну, коротше, тут оце все тут пише. Я, ну, кажу, тут це цікаво, по, почитайте це. Далі. Схеми розміщені на А третьому форматі. Бачите? Цупкий дуже папір, такий, не, не, ну, цупкий. І тут іде одна схема кольорова, по якій ви вишиваєте, а зразу на другій стороні йде чорно-біла, бо тут по ній тільки бекстіч ви робите. І отак кожна схемка кольорова, і на задній стінці буде вам та сама схема, от кольорова. І на другій стороні е, чорно-біла для бекстічу, вона тільки для бекстічу. Ну, по ній, хто хоче, можете і по ній вишивати, в принципі. Але, як на мене, по кольоровій легше, оч, легше очам вишивати. Схеми великі, гарно читаються, ну, все добре. Там ще додається золота ниточка. Е, в цій, е, в цих нитках є така золота ниточка. Десь я її бачила. Десь вона мені... Та там нею треба ще бекстіч робити в декількох місцях. А де я її бачила? Ну, вона десь тут. Вона є, знаєте, вона точно десь є. Не хочеться порпати дуже сильно ті нитки. А де вона? А де вона? Ну, я її бачила. Так, цю обдивилася. І цю обдивилася. А, це не тут я бачила золоту ниточку. От тут я ще один набір розпаковувала, дивилася. Ну да. Все поперепутувала. Ну, але уважно з бекстічем, тому що там є, е, от, бачите, кольори, де це кольори? Там пише, якими кольорами робити бекстіч. Дуже уважно почитайте, це важливо. Так, ага, і додається ще дві голочки. Голочки такі, ці вишивати нитками, таким тупеньким кінчиком. Хороші ці голки, я їх дуже люблю. Так, з вертепом ніби вишивка одностороння. Задня стінка фетр, приклеюєте, пришиваєте. Ну, в принципі, що, якщо ви не хочете ставити їх на оці підставочки, то ви можете його робити собі завіс, вставляти між фетром і вишитою фігурною цією вже заготовкою вставляти там якийсь шнурочок тоненький чи атласну стрічку, і у вас може вона завішуватися оце все на, на ялинку, чи на якесь дерево, чи ну, на щось таке. А може стояти, як же, як же по бажанню. Захочете, щоб стояло, тоді ставите на підставочки. Ось, кажу, ціни не пам'ятаю, бо, бо, бо в групі є допис. Не, не буду вас з цінами, бо не, не пам'ятаю. І такі сумочки ми отримали ще. Це новинка. Я старих не брала, такі, що були минулого року, а мені сподобалася ця, тому що тут дуже мало вишивки, пташка миру, хрест, це сумочка на свячену воду на водохреще. Хорошенька, цупка така стоїть, ну, ручки міцні, банка літрова влазиться туди по-любому. Також ціни не знаю, не пам'ятаю. Ось, далі отака серветка. Мені вона дуже сподобалася, дуже прям сподобалася. Тут тканина не біла, така під льон. Вишиваються тільки кути. Отут так трохи є тої вишивки в цьому куті. В цьому мало, в тому мало вишивки, більше не вишитого поля, такого всякого. Ось, і отут ще також мало. Ну, коротше, так як я, я не можу показати вам його, хіба тако якось підніму, чи, чи як. О, отак. Щоб ви побачили всю. Серветки гарні, цікаві. Розмір. Зараз, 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 зараз. Розмір у ній сорок на сорок. Ось. Кольорів вісімнадцять кольорів, але сорок на сорок сантиметрів розмір. Краї тут оброблені, можна вже на край нічого не пришивати, але, бачите, тут гарно краї так оброблені. Обметані, оброблені, але фетром підшита, вона така цупкенька, така не, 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 не хиленька така, знаєте, а така добротна. Але я б ще, напевно, щось вузеньке таке пришила потім після вишивки. Ось, серветку показала. Мені вони дуже сподобалися також. І ще я взяла новинки. Новинки, новинки, знову ж таки, волошки від волошки. Бачите, де золоту нитку бачила? Бач, знаю, що десь бачила. Е, їх є декілька видів цих новинок. Ось. Ціни є в групі. Груп... Я вам під відео скину ссылку на групу. Ось, ось, ось. Там ще були якісь пару новинок, але вони мені не сподобалися. А як не сподоб... не подобається, то я їх і не продам. Тут ці прикольні. Я би їх вишила би і на канві, і на пластику, по-любому вишила. Що, і, і отака білочка. Отака білочка.
Ось, пластик. Щоб ви собі уявили, вона, та фігурка не буде, бо тут треба буде задню, вишивається з двох сторін, до речі, вишивається з двох сторін. Ниточка і голочка додається. Голочка тут додається, типу, як бісерна тоненька, тому що вона має заходити, ну, акуратненько вже, тоненько треба, бо там і, і, і дві докупки буде, щоб вже, ну, вона легенько заходила. То от приблизно такого розміру буде ваша вишита робота, тому що ви пополам її зігнете. Ниточок тут не є, ну, не буду вам називати кількість ниток, бо на кожних схемах кількість ниток різна. Ну, не, нема потреби на для чого. Ну, кількість та кількість. Два. Тут пише двадцять і плюс оці золота і срібна. О. Голки, голку нитку показала. І ще голка додається для ниточного вишиття і стрічка на завіс. Ось схема, знову ж таки, чітка, є передня стінка, є задня стінка, схема і є для бекстічу. Чорно-біла для бекстічу, щоб ви орієнтувалися. По, по, по чорній-білій легше бекстіч бачити. Ось так. Ось яка, о, який розмір. вісім на вісім з половиною, ну, на вісім і чотири. сорок чотири на сорок шість хрестиків. Висота, ширина. Тобто вона не є велика, така якраз годен, коротше, вишити. Ну, і схема не складна. Така, бачите, вона дуже така, ну, ну бекстіч. То, та, та вже з тим бекстічем треба змиритися і, і, і вже жити з ним. Не, не, не є якісь такі схеми, знаєте, прям складні-складні. Ні, схеми тут простенькі. І, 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 і кількість кольорів, ну, таке щось. Не, не можна сказати, що мало, бо тут на цій білочці пише двадцять два кольори. Ну, ну так, це вже з тими срібними і, і срібними, і золотими ниточками. Бачите, де будуть срібні золоті ниточки? Ось вони, ось, ось, ось. То по малюнку навіть видно, а потім вже можна буде глянути по цьому. Бачите, тут зверніть увагу, кольоро, кольори, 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 і вам буде отут відмічено, якими кольорами робити той бекстіч. Шов голкою назад. Ось. Ну, отак, що я вам хотіла показати з новинок, то оце. Дякую за увагу, не буду забирати вашого часу. Бережіться і вишиваємо далі.